Если ты обычный парень, тебе не светит никогда. Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она. Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она.
Що так, то так. Підкорити серця цих дівчат навряд чи під силу звичайному хлопцеві, адже кожна з них і справді схожа на зірку. У Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права зірки сходять навіть вдень. Принаймні нещодавно головна сцена закладу перетворилася на місце, де зустрілися одразу одинадцять чарівних світил. І зібрав їх не якийсь там парад планет, а конкурс краси «Міс Коледж дві тисячі дванадцять». Вчетверте одним з його організаторів та головним спонсором виступив депутат міської ради підприємець Володимир Левандовський і вкотре зробив це, здається, із неприхованим задоволенням.
Мені дуже е, нравляться такі конкурси, тому що вони показують, які наші гарні дівчата, які навчаються на технічному вузі. Е, це конкуренція для педколективів. Вони самі найкращі, самі чарівні, розумні, вони вміють гарні господині, вони все вміють. І показати для всіх в коледжі, що вони такі гарні, такі розумні, чарівні, щоб всі бачили, от для цього є конкурс краси. Конкурс краси дуже легко судити, тому що кожна господиня, кожна конкурсантка, вона гарна, як і душевно, так і наружно.
Умови цьогорічного конкурсу значно не відрізнялись від попередніх, як у принципі і визначення та розуміння такого поняття, як краса. Все тече, все міняється, а жіноча врода залишається тією категорією, що вабить, руйнує, зводить із розуму, дарує надію, стискає серце, робить щасливим. Є своє бачення краси і у наших учасниць. І якщо хтось думає, що воно однакове, мовляв, зовнішність не головне, то глибоко помиляється.
Кожна жінка красива по-своєму. Головне відкрити цю красу. Тобто вона завжди є всередині нас, проте не кожна це розуміє. Потрібно дійти до ці- до цього, до цієї вершини. Тоді, е, коли ти е, сама вважаєш себе красунею, всі будуть вважати тебе такою ж.
Краса насамперед для мене головна – це душевна краса, тобто те, що всередині людини знаходиться, те, що вона відчуває, те, що вона бачить своїм внутрішнім світом. Звісно, зовнішня красота – це також потрібна річ, але я більше надаю перевагу внутрішньому світу.
Красива жінка – це жінка з душою. Так би, напевно, подумав би наш, подумали б наші чоловіки. Але для нас, для жінок, краса – це краса зовнішня. Тобто, як ми будемо йти по цьому світу, як на нас будуть люди дивитися. Це кожній дівчині було приємно, щоб на неї оберталися і казали: да, ти красуня.
Та як не крути, одними лише блакитними, чорними, зеленими та карими очима поважне журі не спопелиш. Воно ж бо майже повністю складалося з педагогів, а отже потребувало демонстрації певних знань, винахідливості та життєвої мудрості. Дівчата поралися із цим доволі вправно, доводячи, що природа нагородила їх не лише чарівливими формами і неповторною зовнішністю, а й світлим розумом.
Що можна побачити із заплющеними очима? Нормальні люди вночі сплять, значить, сон.
Відповідь також правильна.
У якій країні до національного чоловічого костюму входить спідниця? Це Шотландія.
Відповідь правильна.
Чи можна принести воду в решеті? Ну, дивлячись, хто і як носить, ну взагалі вважаю, що ні.
Багато спільного у прекрасних учасниць. Усі вони народилися, усі ходили, навчалися, вередували, закохувалися. Заповітні мрії ж кожної з них різняться. Хтось бачить уві сні подорожі, хтось модельний бізнес, хтось олімпійську медаль, ну а хтось звичайну міцну родину та себе у ролі люблячої дружини та матері. Усі радіють з того, що обрали свого часу саме цей коледж, усі активні, з почуттям гумору та красиві. Коли вам прийшла така думка, що ви красива дівчина?
Просто потрібно повірити в себе. Краса завжди є всередині нас. Потрібно її показати, так як ти цього хочеш.
Вам це вдалося сьогодні?
Ну, не зовсім, проте все ж таки я зробила майже все те, що хотіла.
От кому повезло на конкурсі, так це членам журі. Мало того, що непідробним захопленням світилися їхні очі, то ще й шлунки отримали можливість досхочу порадіти смачнючим дивам у виконанні прекрасних конкурсанток. Салати на будь-який смак і хрусткі біляші, яскраве желе та справжній український борщ, вишукані торти та незвичайні суші. За кілька хвилин стіл із протоколами перетворився на скатертину самообранку, на якій хіба що марципанів не було. Та прийшов час, і від демонстрації кулінарних талантів дівчата перейшли до показу творчих. Виглядало це приблизно так.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
I wanna be kissed by you, just you, nobody else but you. I wanna be kissed by you alone.
І яскраву зовнішність мають, і готувати вміють, і феєричні, і пристрасні. Невже цього замало, аби чудово влаштуватися у житті? Навіщо таким наука? Виявляється, треба.
Навчання, знання – це головне, адже я вважаю, що зовнішньою ти нікуди, зовнішністю красивою ти нікуди не проб'єшся там. Ось, а якщо в тебе буде е, нормальна освіта, е, ось, велика, тобто така, ти можеш дещо добитися, навіть не дещо, а багато перед тобою, багато доріг відкривається в цьому житті.
Мало не три години вилася мотузка конкурсу, все жорсткіше закручуючи головну інтригу, як розподіляться одинадцять номінацій між учасницями. Швидко розходилися стрічки з надписами «Міс Вишуканість», «Оригінальність», «Грація», «Ніжність», «Фантазія» та решта. Лавина оплесків та одна із найвагоміших номінацій «Міс глядацьких симпатій» дісталися чарівній Анні Мазур.
Я взагалі рада, що я саме цей приз отримала, адже е, я вважаю це як другий виграш. Е, Получила багато емоцій, е, рада і бажаю всім е, уча- е, брати участь в таких конкурсах, адже отримуєш від цього задоволення, справжнє задоволення.
Вони майже весь час стояли на сцені з протилежних боків, засліплюючи залу коледжу кожна своєю красою. Навіть красу цю обидві визначили кардинально по-різному. У кожної назбиралася потужна армія прихильників, і вирішальну крапку мало поставити журі. Між сяючою, ніжною і спокусливою блондинкою та спопиляючою, пристрасною і звабливою брюнеткою чоловіки обрали останню. Обрали, треба відзначити, із самого початку, адже якщо в оцінках Ірині Присяжній подекуди і зустрічалися четвірки, то все, що не робила Лена Гортовлюк, викликало лише найвищі оцінки. Тож звання віце-міс коледж дві тисячі дванадцять та подарунковий сертифікат на триста гривень отримала Ірина Присяжна. Сертифікат на п'ятсот гривень, подарунки та корону королеви конкурсу Лена Гортовлюк.
Це дуже чудово, що вона перемогла. Я не кажу, що я найкраща, я вважаю, що всі дівчата рівні, всі юні, красиві і гідні перемоги. Я навіть дуже за неї рада і вітаю її.
Кожна із нас учасниця готувалася досить довго. Ми тут приходили, сиділи до вісьми годин, ми ходили, ну, <laughs> самі бачили. І я дуже рада, що я зайняла, ну, це, це місце. Я думаю, що не тільки мені краса допоможе, кожній дівчині краса допоможе, адже краса це повинна бути на першому місці. Це перше враження про людину, а далі вже йде духовний світ.